Відкрити пам'ять душі, скручувати у клубок і спалювати. Рунічний досвід. Відкривається через правильне дихання. Проживання у біблейський період. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Німецько-скандинавський верховний бог Одін і його син бог Тор вийшли зі мною на взаємодію як правителі небесного міста Асгард. Бога Одіна називають богом мудрості, таємних знань, поетичного мистецтва, шаманських ритуалів, богом-чарівником, який приніс себе в жертву, щоб здобути руни. Одін означає одноокий. Одне своє око він втратив за змогу пізнати мудрість. Одін є майстром перевтілення. Також Одін є богом війни і перемоги. Бог Тор, син Одіна, який був не таким багатослівним, як його батько зі мною, є богом грому і блискавки. Небесне місто Асгард, у якому мешкають дванадцять скандинавських божеств асів, є також одним із дев'яти світів. Моє знайомство з Асгардом розпочалося із почутої інформації про зв'язок із цим небесним світом українців. Про це я запитаю Бога Одіна. Моя зустріч із Богом Одіном і Богом Тором була дуже цікавою, а найбільшою несподіванкою взаємодії з цими богами стало ім'я, яким вони мене називали – Аделаїда. Ім'я Аделаїда належить богині світла, архангелу за походженням. Вітаю тебе, Бог Одін. Вітаю, Аделаїда. Аделаїда? Так, вітаю тебе. Люди, які проявляються у вашому житті у цьому місяці, місяці травні, люди з вашого минулого, минулого кількарічної давності приходять. Їхній прихід сповіщає вам про те, що ця історія вже минуле, минуле, яке відійшло, і йому немає місця ні у теперішньому, ні у майбутньому.
Жодна взаємодія, жодні діалоги з такими людьми ні до чого не ведуть. Це просто обмін думками, бо той досвід, який ви переживали з тими людьми у минулому, закінчений. Він належить минулому. Тепер у вас інший шлях, шлях, яким веде вас ваша душа, шлях, який вас веде до світла. Дихайте, правильно дихайте. У правильному диханні життя розкривається для вас усією своєю багатогранністю. Життя світу ваших фізичних форм і життя невидимого світу відкривається вам через правильне глибоке дихання. Відкривається взаємодія, можливості взаємодій із усіма сутями, які населяють світ тонких енергій. Руни. Відкривайте для себе давні знання рун, давні рунічні знання. Проживайте, єднайтеся із рунами, проживайте рунічний досвід. Взаємодійте із ними у різних життєвих ситуаціях задля підсилення ваших енергій. Воїни, які взаємодіють, воїни, які у боротьбі з ворогом перебувають в енергетичній взаємодії з руною Альгіс, захищені. Простір кожного і енергетичний, і фізичний простір кожного з вас захищений, якщо ви взаємодієте з руною Альгіс. Вивчайте руни. Дихайте для відкриття глибокої взаємодії із світом тонких енергій. Вивчайте руни для взаємодії з енергіями. А що ти робиш зараз? Ти сидиш перед відкритою товстою книгою і, перегортаючи її сторінки, кладеш то одну, то іншу руну на ту чи іншу сторінку. Я підсилюю, рунічно підсилюю різні життєві ситуації, ваші різні життєві потреби. Дорогий Одін, хотілося б почути від тебе про небесне місто Асгард, про місто богів Асів. Хто живе у цьому місті, хто може жити і чи існує зв'язок українців із цим містом? Що ти бачиш зараз, дорога? Я бачу великого срібного птаха, який летить до шпилястих небесних будівель. Правильно. Великий сріблястий птах уособлює в собі кожну душу, яка піднялася у рівні своїх духовних знань, вмінь і розкритті своєї пам'яті. Кожна з таких душ може взаємодіяти з Асгардом, так як взаємодієш зараз ти, бо я є голов... головним в Асгарді, головним богом Асгарду.
Ти спитала, який стосунок мають до Асгарду українці. Я хочу нагадати тобі, що у душі немає національності. Кожна душа інтернаціональна, кожна душа космополіт у своїй основі. І в Асгард, небесне місто Асгард, може піднятися кожна вільна душа. Вільна душа від будь-яких стереотипів, рамок, від будь-яких форм. Сьогодні, у поточному втіленні, ви українці, але ви не завжди були ними. У пам'яті вашої душі, як мозаїка, поскладений досвід проживання у різних країнах, націях і приналежність до різних народів. Але я хочу сказати, воїни світла, втілені у поточному житті, зберігають у пам'яті своєї душі, буду говорити загально, без прив'язки до конкретної душі, проживання у біблейський період, проживання у єгипетський період, проживання у грецький період, проживання у римський період. Проживання, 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 проживання у біблейський період – це досвід взаємодії із великими постатями християнської релігії. Проживання у єгипетський період – це досвід взаємодії із фараонами, із жрецями, це досвід проживання великих втілень, власних великих втілень. Грецький період – це розуміння глибини значення рівностороннього Христа, і це також жерці, жрецтво, і не лише жрецтво. Жерці, одним з яких є і я, зберігають у пам'яті своєї душі особливі знання і вміння, які колись були доступні лише вибраним і якими вони у поточному своєму втіленні прийшли поділитися з усіма. Тор, сину, іди сюди, покликав Одін. Вітаю тебе, Аделаїдо. Вітаю, Торе. Кожен справжній воїн має знатися на взаємодії, на глибокій взаємодії з енергіями, щоб вміти відбивати атаки сил зла, щоб вміти карати зло за його руйнівну силу у будь-якій сфері вашого життя, за те, що воно розпускає свої щупальця там і туди, де їм не місце. Сили зла необхідно скручувати у клубок і спалювати їх у вогні, у стихії вогню як прояві Творця, знищувати їх громами, блискавками і спалювати у вогні. Я допомагаю вам у цьому. Я допомагаю кожному, хто звертається до мене за такою допомогою. Достатньо, щоб ваші слова йшли від вашої душі, від вашого серця. Зверніться до мене тими словами, які йдуть від вашої душі, і попросіть мене змотати у клубок сили зла там, де їх не має бути.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами. Закінчив розмову Бог Одін. Взаємодіяти з нами ви можете також у ваших мандрівках, у мандрівках в наше місто, Небесне місто Асгард. Ми радо вітаємо тут кожну сміливу душу, кожну душу відкриту і спраглу наповнюватися новими знаннями, новими вміннями. Спраглу бажання зростати і знати більше, і вміти більше, і відкрити більше сторінок пам'яті своєї душі. Я Одін, Бог Одін, Бог жрець, Бог знавець рун, Бог знань йогічних практик, готовий розкрити кожному, хто взаємодіє зі мною ті знання і вміння, розкриття яких він шукає і бажає. Приходь до мене, Аделаїдо. Дякую тобі, Одін. Радий тебе бачити, Аделаїдо. Дякую тобі, Бог Тор. Дякую вам за взаємодію.